Не можу сказати, що цей смаколик не нашкодить вашій фігурі, але тут хоча б нуль жирів. В чашу міксера відправляю сто грамів цукру, чотири з половиною грами альбуміна, але його можна замінити на один яєчний білок, і сто двадцять п'ять грамів яблучного пюре. Яблучне пюре я купила, але можна приготувати самостійно. Збиваю цю всю масу на максимальній швидкості до пустот, тобто більша частина маси має прямо намотуватись на вінчик, а всередині чаші має бути пустота. Поки це все діло збивається, ми варимо сироп. сто двадцять п'ять грамів цукру, сім грамів агар-агара, сто двадцять мілілітрів води та п'ятдесят мілілітрів інвертного сиропу. Інвертний сироп можна приготувати вдома самостійно. З моменту закипання сироп варю сім хвилин на мінімальному вогні при постійному помішуванні. Тоненькою цівкою виливаю сироп в зефірну масу. Роблю це дуже обережно, щоб сироп не потрапляв на стіни діжі та на вінчик. Після того, коли ввела повністю сироп, збиваю масу протягом однієї хвилини, а далі швиденько перекладаю в кондитерський мішок з насадкою. Для зручності я ділю зефірну масу на два мішка, бо я не дуже вмію з цим всім ділом працювати і мені важко тримати в руках великий мішок. Відсаджувати зефір треба швидко, бо агар-агар починає стабілізуватися вже при сорока градусах. Куштувати можна вже через годину, але краще залишити підсихати на ніч. Готового продукту виходить чотириста грамів.